Які переживають рідні, близькі тих людей, які постраждали внаслідок російських атак. Сьогодні зранку, чотири, о четвертій ранку, на Степаногорівку і двох людей вже деблокували рятувальники з понівеченої багатоповерхівки. Це Запорізька область, Степаногорівка. І, як розповів Іван Федоров, голова обласної військової адміністрації, обоє людей, яких деблокували, вони живі і вони практично неушкоджені. Допомога медиків їм навіть не знадобилася. Загарбники, причому, поцілили з авіації по житловій забудові, по житловій забудові в Запорізькому і Васильківському районах Запорізької області. Якщо дивитися, ну тут, слава Богу, обійшлося фактично майже без постраждалих. Але порахувала ювенальна прокуратура, що майже шість сотень українських дітей вбили росіяни, ще понад півтори тисячі поранили. Це жертви російської агресії. І загалом, за даними Офісу Генпрокурора, від початку повномасштабного вторгнення дві тисячі двісті сімдесят маленьких українців постраждало внаслідок російської агресії. Більше де всього було? Це Донецька, це Харківська область. І лише від учорашніх обстрілів, тільки від вчорашніх обстрілів, які відбувалися в Кривому Розі, ми бачили ці криваві кадри, а, загинули три дитини і ще один хлопчик був поранений. Три дитини – це ті кадри, які показували чоловіка, який стояв, загинула його дружина і троє дітей, причому одній дитині не було навіть року.
Який втратив і дружину, і трьох дітей своїх.
Не було навіть одного року молодшій дитині.
Аби від